Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Польські протестувальники сьогодні посилили блокаду кордону на міжнародних пунктах пропуску на Ягодині і в Устилузі. Скільки мільйонів гривень витратять на озеленення Луцької громади? У Луцьку вшанували Героїв Небесної Сотні, які загинули десять років тому під час Революції Гідності.
Польські протестувальники сьогодні посилили блокаду на міжнародному пункті пропуску Устилуг-Зосин. Про це Суспільному розповіла речниця Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна. З її слів, сьогодні з тринадцятої до шістнадцятої години там повністю заблокували рух як вантажного, так і пасажирського транспорту. Після шістнадцятої години обмеження дещо послабили.
Польські протестувальники заявляють, що пропускатимуть по легкових автомобілях по п'ять автівок кожні тридцять хвилин в обох напрямках. Щодо вантажних автомобілів, один вантажний автомобіль слідуватиме на виїзд з України і три вантажівки пропускатимуть на в'їзд в Україну відповідно в годину. На рух автобусів протест не впливатиме і буде здійснюватися у звичному режимі. Наразі перед пунктом пропуску Устилуг з української сторони черги з легкових автомобілів як такої немає. На виїзд очікує близько десяти легковиків. Відповідно, є скупчення вантажівок, близько дев'яноста вантажних автомобілів очікує на виїзд з України і з польського боку, за інформацією польської сторони, близько півсотні вантажівок.
Польська блокада триває і на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ. Як розповіла Суспільному речниця Волинської митниці Валентина Черниш, на міжнародному пункті пропуску польські фермери третій день не пропускають на в'їзд до Польщі жодного українського вантажу і вимагають відновити дозвільну систему для українських перевізників на території країн Є С. Сьогодні з дванадцятої до дев'ятнадцятої години протестувальники припинили пропуск вантажівок і на в'їзд в Україну, розповіла речниця Волинської митниці.
Це триватиме до сьогоднішнього вечора, а далі побачать по ситуації. То з дев'ятої години ранку і до дванадцятої години дня через Ягодин в Україну в'їхало сім транспортних засобів. Всього-навсього. На виїзд нічого уже третю добу поспіль. Залізничні пункти пропуску в межах Волинської області працюють в штатному режимі.
тринадцять мільйонів двісті сімдесят вісім тисяч гривень з міського бюджету цього року планують витратити на озеленення Луцької громади. Нині триває тендер, сказав Суспільному директор департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк.
Це і посадка квітів, і видалення зелених насаджень, їх обрізка, косіння трави, підсів газонів, всі ті речі, які виконуються по озелененню міста. Це були проведені підрахунки нашим комунальним підприємством спільно з нашими інженерами, враховуючи вартість, сьогоднішню вартість матеріалів, сьогоднішню вартість пального та інших необхідних, ну, речей.
Жителі Луцької громади, з якими поспілкувалися кореспонденти Суспільного, плани витратити тринадцять мільйонів на озеленення оцінюють так.
Поки що треба за армію думати, а там тоді будете озеленювати, як буде перемога.
Війна є війна, але озеленення само собою. Так само живуть мирні люди, які повинні дихати свіжим повітрям.
За, але не під час війни. Хлопцям дрони треба.
Зі слів Миколи Осіюка, торік тендер на озеленення міста оголошували на дванадцять мільйонів двісті вісімдесят тисяч гривень. Проте остаточна вартість робіт, виконаних переможцем комунальним підприємством «Парки та сквери», склала вісім мільйонів шістсот двадцять п'ять тисяч гривень, розповів Суспільному телефоном керівник підприємства Олександр Михалусь.
Протягом двадцять третього року комунальне підприємство «Парки та сквери» виконало роботи з посадки кущів, дерев і квітів, їх прополювання та догляд. Робіт було виконано на суму вісім мільйонів шістсот двадцять п'ять тисяч гривень. Квіткової продукції було засаджено загальною площею десь чотири тисячі сто шістнадцять квадратних метрів. сорок одне дерево, двісті п'ятнадцять кущів і сто тридцять сім метрів погонної огорожі. Саджанців квіткової продукції було сто сорок три тисячі двісті шістдесят дві штуки висаджено.
Торік на озеленення Луцької громади виділили дванадцять мільйонів триста тисяч гривень, каже Микола Осіюк. З його слів, роботи з озеленення громади тривають з березня по листопад. Оксана Кот, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку на театральному майдані відбулося вшанування Героїв Небесної Сотні, які загинули десять років тому, двадцятого лютого, під час Революції Гідності, розповіла Суспільному мама загиблого лучанина Едуарда Гриневича Світлана.
Пішов на Майдан добровільно, всіх скликав, щоб всі хлопці йшли. Три рази їздив, на четвертий. Вже мав їхати додому, але сказав, завтра буде щось грандіозне, я відчуваю. І грандіозне – це йому в скроню куля, і відразу на дев'ятій барикаді навпроти метро Хрещатик.
Біля пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України» відбулася панахида та покладання квітів.
Вшанувати розстріляних на Майдані у Києві дві тисячі чотирнадцятого року і пом'янути загиблого у російсько-українській війні сина прийшов учасник АТО Сергій Білоконь.
Сина звали Богдан. Загинув він другого травня двадцять другого року в розвідці, в бою. Загинуло з ним ще четверо чоловік.
Сімох волинян, які загинули під час протестів на Євромайдані, вшанували біля пам'ятного знаку «Волинські герої Небесної Сотні» на меморіальному комплексі «Вічна слава», де похований герой України Василь Мойсей, розповів його брат, лучанин Роман Мойсей.
Він казав, що краще вмерти вовком, ніж жити псом. Казав, що хоче тої сильної України. Він казав, що Європу треба будувати тут.
З його слів, під час Революції Гідності на Майдані у Києві загинуло ще шестеро волинян – Олександр Бадера, Сергій Байдовський, Едуард Гриневич, Юрій Сидорчук, Іван Тарасюк та Віктор Хом'як.
Боротьба живе. Вона триває, як казали зразу всі, хто пішов з Майдану на війну, що Майдан ще триває по цей день.
Вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні до стели прийшло орієнтовно триста волинян. На меморіальному комплексі «Вічна слава» віддали шану загиблим майже сто людей, розповів Суспільному головний спеціаліст сектору комунікації Нацполіції у Волинській області Олег Плазовський. Наталка Кликуцюк, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Відзнаки «Князівські хрести героя навіки в строю» сьогодні вручили родинам загиблих бійців чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Як розповіла керівниця служби зв'язків з громадськістю бригади Надія Замрига, цю нагороду отримали рідні та близькі понад сотні полеглих воїнів.
В день вшанування Небесної Сотні і, власне, ця церемонія – це ж боротьба за Україну. Небесна Сотня загинула за Україну, і наші хлопці також на полі бою загинули за Україну.
Разом з чотирирічною донькою Юстиною посмертну нагороду чоловіка отримала Ольга, вдова загиблого Бориса Кобзаря із села Вербичне Турійської громади. Говорить, він служив в АТО дві тисячі чотирнадцятого, пішов до війська із початком повномасштабної війни.
Дівчинці було два роки, а я була вагітна ще на той час. І ну, вже дитина друга народилася, вже тата не було. Це сталося в Миколаївській області, село Партизанське, п'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Він пішов воювати в перший день війни, тому що він відчував, якщо він не піде, тому вони будуть тут у нас на Волині.
За загиблого чоловіка Георгія Плісака отримала князівського хреста вдова Світлана. Каже, він поліг у боях за Миколаївщину в березні дві тисячі двадцять другого, рівно через місяць, як добровільно пішов до війська.
Бажаю нашій країні перемоги, Тому що багато гине наших людей, хай їхнє життя не дарма вони поклали, і наша країна переможе в цій страшній війні.
Аліні було п'ять, коли тато віддав життя за Україну, розповідає вдова загиблого бійця Дмитра Косова Юлія. Каже, до армії пішов добровільно, загинув під час оборони країни на Запоріжжі в травні дві тисячі двадцять другого.
Дитина дуже скучає, і я скучаю, дуже тяжко без нього. Дуже тяжко. Хотілося б, звісно, щоб він додому повернувся живим, бо в нас було дуже багато планів.
Керівниця служби зв'язків з громадськістю чотирнадцятої бригади Надія Замрига розповідає, вже тривалий час особовий склад боронить Україну від загарбників на Куп'янському напрямку.
Ворог постійно веде штурмові дії, постійно атакує, намагається знайти слабке місце в нашій обороні. Йому це не вдається.
Відзнаку «Князівський хрест Героя навіки в строю» планують вручити родинам усіх воїнів чотирнадцятої бригади, які віддали життя у війні проти російських окупантів, говорить Надія Замрига. Павло Мельничук, Сергій Данилюк, Суспільне новини Луцьк.